Філіал четвертої школи розташований поблизу траси обласного значення. Тож, аби дітям молодших класів потрапити в школу, доводиться двічі на день перетинати цей небезпечний відрізок дороги. По-перше, тут школярів спіткає несправний пішохідний світлофор. Так звана зебра на дорозі також відсутня. Тож як орієнтуватись дітям, переходячи дорогу, незрозуміло. Батьки знепокоєні, адже тільки впродовж цього навчального року тут машини збили трьох осіб.
Светофоры, кстати, не работают, пешеходные, нету лежачих полицейских. Даже если переводишь ребенка на красный свет для машин, они все равно не останавливаются. Бывают такие случаи, я уже сама сталкивалась с этим, я переводила своего ребенка. И мне еще из машины машут, что я неправильно перехожу.
На цій ділянці траси рух автомобілів дуже жвавий. Найбільше скаржаться батьки і вчителі на водіїв, які рухаються по напрямку в сторону Донецька. Бо знак про те, що саме в цьому місці переходять дорогу діти, стоїть тільки для автомобілів, які рухаються з Краматорська. І тому більшість батьків, щоб не ризикувати, самі щодня водять та забирають дітей зі школи. Вчителі школи, в свою чергу, організували чергування, зустрічаючи учнів двох змін.
По графику каждый учитель дежурит за 20 минут до начала урока. А когда идет массово дети идут в школу.
Батьки та керівництво школи вже близько 10 років намагаються з'ясувати, чому на дорозі не встановлюють обмежувачі швидкості для автомобілів. В свою чергу ДАІ нам так і не прокоментувало цю ситуацію. Та як ми з'ясували, національний стандарт України забороняє встановлення штучних поліцейських на магістральних вулицях. Лишається питання, чому тут не встановлюють знак, який попереджає водіїв про те, що дорогу переходять діти. Міська влада, в свою чергу, обіцяє полагодити пішохідний світлофор.
Для возобновления работы пешеходного светофора по улице Ленинградской в июне текущего года будет произведена замена подводящего кабеля, и он будет работать.